Нічого не їде, і, коротше, все. І ми, тупо, не можемо дістати. Я ж реально дзвонив в private jet, я питався, що я прям дзвоню в private jet, я знайшов уже приватний літак.
Так.
І, коротше, я їм дзвоню.
Ти, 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 ти в цей час в трусиках голий на ліжку, щоб для картинки.
Ні, я в цей час, до речі, мені так сподобався щось Париж цього разу, я так прям аж закохався в нього.
Мені, мені ні.
Я щось дуже такий прям район був приємний, ми сиділи, пили каву, я вирішував ці от з логістику шукали, як дістатися, і так було приємно.
І ти в Парижі з кавою телефонуєш. Hello, hello.
Да, і я дуже чу-, ну, а я сам, блядь, в вонючій футболці, штани грязні вже білі. От, е, ну, коротше, рюкзак цей все, десь там збоку, п'ємо цю каву, запихаємо з кимось бутером.
Так, так. Ти такий ексцентричний безхатько, який дзвонить. А от літак, якщо хочу.
Чувак, я так, я, я думаю, де цей як цей голос олігарха зробити?
Як його зробити?
І я такий: "Hi, sir, uh, we need a private jet from Paris to Valencia uh, for today or tomorrow." І він: "How many persons there will be?" "Two person. Just for two person." "All right. Um, ten thousand, fifteen thousand euro per person. That's some."
Як ти не розсміявся в моменті?
І я такий: "Oh, ten thousand euros per person. Окей", і тут прям чую, що зривається телефон, ну, типу, кидає трубку. Я думаю, блядь, я не зробив голос олігарха, він зрозумів, що я не візьму цей private jet.
Не получилось. Ти ж любиш каву, ти мав Коломойського зробити якийсь голос.
<laughs> Coffee, one, one coffee.
Якийсь такий.
І перезванює.
Так.
І я беру трубку, і я розумію, що це не він кинув трубку, а в мене закінчилися гроші на рахунку.
<laughs>
Я думаю, тип хоче замовити private jet, а в нього закінчилися гроші на роумінгу.
Вау, вау.